Помощники втомились. Все, поставили чистики назад.
Погрунтуємо, покрасимо.
Погрунтуємо, покрасимо. Отвори стають під пальці. Все чітко. Як з цієї сторони, так і з цієї сторони. От Віракс, візьміть на заметку. Щоб от- отвір одинаковий був на двох пальцях цих. Все, цепляємо плуга. Плужочок наш два по тридцять бомет. Із люксової доробленої цієї. Щас все змажемо, шарики поставимо в завісу. І буде люксово. А це що не прокрашено? Ага. Така темка. Ладно, цепляємо плуг, всім дякую за увагу. Такий наборчик кинем в ловольчик. У серйозний спец. Спецбагажничок. Вом можна собі втикати сміло. Але ми ним і не особо нічого не цей. Не перемикаємо, чисто в п'ятсот сорок робимо, працюємо. Такий заводський багажничок. По-любому ще наперед кинемо. Якусь троса возить, ще якусь чепухню. Молотка, рулетку, перчаточки. Умивальничка сделать ще. Тут десь. Де? А кабіну перш поставить, потім уже доточувати щось. Так, контрагаємо тягу, бо згубили болта одного на розкосі. Розкосі навіски. Це ж не оранка буде. Та ти що? Ось такий ящичок заводський. Чого раніше не поставить його, да? Треба вже мити його срочно. Ну все, таке. Такі от будні з ловолом. Не забудьте натиснути вподобайку і підписатися. Адже буде купа годного контенту. Не робить. О. Отак от. Ну все тоді. Всім дякую за увагу.
Плуг на низькому старті. Цепляємо борінку і галягай. Ой! Щось він ходить сильно. Диви.
То у нас за тут не заштопори. Штопори на перву.
То диви, воно ж стопор в тебе. Ти що, не зможеш одною рукою? Мені знімати і штопорить.
Давай, на перву.
Не видно де.
Ще нажимати треба. А, ми ж її крутили. Хорош.
Та куди хорош?
Ще трохи, да.
Ну ти ж кажеш, я ж бачу.
О.
Ой. Так, гребінку цепляємо. Понижені. А ящичок який він. Ого. Козир. Беремо борінку. Чи цю рамку першу. І тяне. Зараз смажемо все. Шарики нести?
Конечно.
Ну все, бери смазку поки.
Есть.
Повісили гребінку. Чи цю боронку. Що я гребінка, гребінка. Таке кріплення. Люксове тільки похрунтоване. Прослідили, підкрасить. Все, можна йти, їхати, працювати. Всім дякую за увагу. Карабінели які. Карабінчики. Ну все, печем. Хто на зв'язку ще дивиться, їдемо на Калимчик. З покрашеною борінкою, з упорчиком, ну, з доробленою, в общем, плугом на мазі. Це ще цепки поукорачувати. Ну, зараз повиставляємо усе, щоб лишнього не обрізати, щоб можна було регулювати. Лишнє пообрізати. Ну і, в принципі, должно бути, ну, вещь. Вещь. Зараз включимося вже на дорозі, бо дме страшне.
Такі от пригоди. Десь безвісти заїхав. Не перемикайтесь. Буде відео топчик. двадцять два кілометри. Ото пішов. Печем на халимчик. Рибіночка зачетна. Зараз випробуємо їм. Но в мене навіть мельчайших сомнений нема. Думаю, буде годнота. Ну, доберемося, друзі. Включусь на полі вже. Всім дякую за увагу. Не забудьте натиснути вподобайку, буде дуже вдячний. Ну, ми будемо дуже вдячні вам. Хотів, друзі, показати кам'янку вам нашу. Ладно, печем далі. Печем далі. Все ближче до цивілізації. Правда, дорога така. Але ж ми трактором, що нам, байдуже. Сюди й не проїде лово.
Отак от треба обганяти. Ти повертаємо газу. Друга, третя. Трамплінчик. Добре, що дома є А З С. Все, це наша точечка коло, коло іпподрома.
Як до нього заїхав?
Не знаю, дзвони, питай. Ого. Путін уйло. Пуйло. Ано. Так, дві заправки, фурси. Там Сквира, Вінниця, там Біла, там Київ. Їдемо на Київ, печем. Через Фастів. Ось наша діляночка, в принципі, ж ми тут і орали. То можна сміло проїхати. Бо будемо культивувати же ж ми. В будь-якому випадку сіять будемо ми, ну, людині на калимчик. Ось кидаємо лясика і печемо собі потихеньку. А так без гребінки ми орали два тижні тому десь, плюс-мінус. І зараз. А, і оце ж ми орали. Тож, оцей клаптик і оце під сойку. Зараз подивимося. Зараз питаю дозвіл, чи можна поснімати. І включусь, друзі. Все, дали добро. Вітер, звісно, вале. Люди сьогодні будуть картоплю сразу садить. Перші пару проходів без борінки. Стандартно. Що?
Давай, давай.
Що?
Розкидаю.
Уже сразу?
Конечно.
То ти просто пусти і пальця виняв, пусти, вона сама откинеться. Сразу будемо борінку знімати. Сверлим трохи більший отвір, да?
Да.
Отак. Треба було гайковерт з собою возити. Та ти вверх-вниз і дергай, о. Все, палець назад.
Ти, що ж ти робиш?
Ну то ви не хватило сили вдержать.
Та не берись.
Та це ти будеш два года орати.
Ага.
Щось не то. О. Пилюка, звісно, вала. Ну, але ось о, бороночка є. Гребіночка чітко вала. Плужочок оре чітко. Що сказати, довольні? Так і потрібно. Отак. Тут теж ж ми орали, коли іпподрома, без гребінки, все вже з гребіночкою. Там не де грудочка маленька є. Ну, але в цілому що? Пойдет. Сирувато трішки. Опорне колесо все вкатує яке. Глибина хороша. двадцять сантиметрів. Не буду говорити там тридцять. Так далі. Обманувати глядача свого. Дякую всім, до речі. Що? Що дивитесь? Що?
А що компанія йде?
Та нормально розбивав все. Ось глибина. Якщо видно. Дві ладошки. двадцять, двадцять два, двадцять, двадцять, двадцять два сантиметри. Що таке? От така картина, друзі. Зараз зайдемо з неораного. Знімемо, як кида плужок. Тут грудка, ну, хрустить вообще. Вологи нема. Така картина, друзі. Нам подобається. Поналипала булижники.
І ото потуда і потуда. А це ще не виоране все зараз зробимо за часик. За годинку. О! Зачетно. Що вам сказати? Так порівняйте. І тут. Оса. Може, грудобойчик підкинуть, то вообще було б барбабія кергуду. Не робить щось. Другої нема. Тихо, тихо. Ну нічого. Це техніка. Що?
Сантиметрів вісімнадцять-двадцять.
Да, двадцять є, сто процентів. Така картина.
Легесенько вообще, нагрузки нема. То може на другий пробуємо?
Ага. Ні.
Уверен?
Да.
А я думаю, на другий зараз попробую.
Що?
На другий попробую.
Давай.
Він легесенько вообще дуже робить.
Давай другу. Сейчас на другій передачі попробуємо. Я.
Лучше на перший, а?
Та давай вже на другій.
Та стой, давай. Ти на чесника чуть не заїжджаєш. Все. Борінка не б'ється об корпус. Ще бомба. Зліпили то, що надо. Юрій Сербіну велике дякую. Подяка велика за ескіз, За підказочку.
За підказку.
Гарно.
Шикарно.
Шикарно. Та то ти в часник людям заїжджаєш. Бачиш? О, все, все. Коробка виє страшне.
Надо регров туди, ну він Ще на гарантію. А нігрову влить літрів п'ять. Буде хорошо.
Ага.
Це заглибоко, не?
Та хай буде. Чим глибше, тим краще. Все рівненько, диви.
Отлично.
Плуг от відрегулірований чітко. Беруть однаково по тридцять сантиметрів. Скиби рівненькі. Ну ладно, друзі, засняв вам трохи та пора. Пора вже і додому щось їхати робити. Я додому погнав. Бігом змонтірую відео, приїду, вам викину, друзі, дорогі глядачі. І буду поливати. Справ дуже багато. Зараз сонце. Десь провтикав, щось не підлив, висохло за день. Все.
Тільки ти е, виключай.
Така річечка, друзі. Кам'янка.